Друзі, щиро вітаємо з прийдешніми святами. Для всіх нас дві тисячі двадцять четвертий рік був сповнений нових викликів, відкриттів, очікувань, а ще великих та маленьких перемог. Ми разом допомогли трьомстам тисячам українців знайти роботу своєї мрії, а понад двадцяти тисячам роботодавців знайти своїх людей. Нам виповнилося двадцять чотири роки, і цей рік став справжнім символом змін та нових можливостей. Ми не просто рухалися вперед, ми вдосконалювалися, відкрили нові горизонти завдяки інтеграції з «Дією» та співпраці з Міноборони. Зробили застосунок ще зручнішим, додали звук, чат-боти, штучний інтелект для вакансій і підказки в конструкторі резюме. Дали кандидатам можливість навчатися і розвиватися разом з платформою Prometheus. Стали партнером рейтингу Forbes, залучивши понад сорок одну тисячу учасників. Провели hr CAMP для понад шестисот професіоналів і відзначили двадцять чотири переможця на hr PRO Awards. І найголовніше, ми разом підтримували наших захисників. Завдяки платформі «Рекрутинг для захисту України» створили вісім тисяч чотириста вакансій для армії, підтримали ветеранів і мобілізованих співробітників. Усі наші досягнення – це насамперед завдяки тим, хто щодня захищає нашу країну. Ми вдячні Збройним силам за можливість працювати і створювати майбутнє. Дякуємо вам, нашим клієнтам, партнерам і всім, хто йде з нами пліч-опліч. Разом ми щодня робимо Україну сильнішою, впевненішою, непереможною. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком спокою, радості та великої перемоги. Хай у ваших домівках панує затишок, а у серцях віра в безмежні можливості. До зустрічі в новому році. Працюємо на перемогу!